Привіт, друзі! Вітаю вас у моєму подкасті, де ми обговорюємо корисні ідеї, які допомагають нам жити краще і з меншими витратами у Великобританії. З вами я, Толян UK, і сьогодні ми поговоримо про те, як заощадити на транспорті. Усі ми знаємо, що транспорт у Великобританії – це одна з найбільших статей витрат. Але якщо підходити до цього розумно, можна суттєво скоротити витрати. Тож давайте розберемо кілька практичних порад, які допоможуть вам заощаджувати кожного дня. Почнемо з громадського транспорту. У більшості великих міст Великобританії, наприклад у Лондоні, Манчестері чи Бірмінгемі, працюють системи транспортних карток або додатків. Якщо ви в Лондоні, то напевно чули про Oyster Card. Ця картка дозволяє платити за проїзд у метро, автобусах і навіть приміських поїздах значно дешевше, ніж купувати разові квитки. Але ось секрет. Якщо у вас є банківська картка з функцією безконтактної оплати, її теж можна використовувати, і знаєте що? Вона працює так само, як Oyster, але не потребує поповнення. Також зручно мати додаток Transport for London, де можна відслідковувати витрати, маршрути і навіть отримувати повідомлення про затримки чи зміни у розкладі. Ще одна класна річ – це ліміти. У Лондоні, наприклад, є денний і тижневий максимум, який ви можете витратити на проїзд. Тобто, якщо ви багато їздите, то після досягнення цього ліміту всі поїздки стають безкоштовними. Важливо знати, що безкоштовна картка чи Oyster автоматично використовують ваші витрати і застосовують цей ліміт. Тому немає сенсу купувати дорогі проїзні, якщо ви їздите нерегулярно. Якщо ж вам потрібно багато пересуватись у конкретній зоні, наприклад у центрі Лондона, розгляньте Travel Cards. Вони часто вигідніші для регулярних подорожей. А що робити, якщо ви живете не в Лондоні? У інших містах, таких як Манчестер, працює система Metrolink, а в Лідсі автобусні мережі з власними картками. Шукайте місцеві аналоги Oyster Card, адже вони майже завжди пропонують знижки. Якщо ж у вашому місті такого немає, зверніть увагу на місячні проїзні. Часто вони коштують дешевше, ніж купувати квитки кожного дня. Багато додатків місцевих транспортних компаній пропонують електронні квитки, які зазвичай дешевше, ніж паперові.
Що стосується автобусів, то багато компаній, наприклад National Express чи Megabus, пропонують квитки за дуже низькими цінами, якщо бронювати заздалегідь. Скажімо, подорож з Лондона до Манчестера може коштувати всього 5-7 фунтів, якщо купити квиток за кілька тижнів до поїздки. І не забувайте перевіряти акції. Інколи можна знайти квитки навіть за 1 фунт. Ще одна порада: підписуйтесь на розсилки цих компаній, щоб першими дізнаватись про знижки чи розпродажі. Тепер поговоримо про потяги. У Великобританії залізниця славиться високими цінами, але і тут є способи заощадити. По-перше, завжди купуйте квитки заздалегідь. Чим раніше ви це зробите, тим дешевше вони обійдуться. По-друге, шукайте Railcards. Це спеціальні знижкові картки, які дають до 1/3 знижки на квитки. Наприклад, 1625 Railcard підходить для молоді, а Family and Friends Railcard для сімей з дітьми. Вартість такої картки близько 30 фунтів на рік, але за декілька поїздок вона повністю окупається. Також є Senior Railcard для людей старшого віку та Two Together Railcard для пар. Якщо ви подорожуєте групою, запитайте про Group Save. Це спеціальна пропозиція для трьох і більше людей, яка дозволяє зекономити до 30% на квитках. І ще одне, якщо ваш маршрут складається з кількох ділянок, іноді буває дешевше купувати окремі квитки на кожну ділянку, ніж один квиток на весь шлях. Цей трюк називається Split Ticketing, і є спеціальні сайти, які допомагають знайти такі варіанти, наприклад, Trainline або Split My Fare. Тепер давайте обговоримо автомобілі. Якщо ви користуєтеся машиною, подумайте про каршеринг або спільні поїздки. Наприклад, додатки BlaBlaCar дозволяють знаходити попутників, які поділяють витрати на пальне. Це зручно і вигідно, особливо для далеких поїздок. А якщо вам не потрібно часто користуватися автомобілем, розгляньте оренду через сервіси типу Zipcar. Це може бути дешевше, ніж утримувати власну машину. Додатково, якщо у вас є власний автомобіль, слідкуйте за цінами на пальне через додатки типу Petrol Prices, які показують, де найближча і найдешевша заправка.
Не забувайте про велосипеди. У багатьох містах є системи оренди велосипедів. У Лондоні це Santander Cycles, які можна взяти буквально за пару фунтів. Велосипед не тільки економить гроші, але й допомагає підтримувати форму. Якщо ви плануєте користуватись велосипедом регулярно, розгляньте можливість придбати власний або скористайтесь схемою Cycle to Work, яка дозволяє купити велосипед зі значною знижкою через вашого роботодавця. Ще одна цікава ідея – електроскутери. Їх можна орендувати через додатки, такі як Lime чи Tier. Вартість оренди зазвичай невелика, особливо якщо вам потрібно доїхати на коротку відстань. Але пам'ятайте, що їздити на електроскутерах можна тільки в дозволених зонах. Також перевіряйте правила вашого міста, адже в деяких місцях використання таких транспортних засобів обмежене. На завершення хочу згадати про те, як важливо планувати свої подорожі. Коли ви знаєте свій маршрут заздалегідь, у вас є більше шансів знайти дешевші варіанти транспорту. Скористайтеся додатками типу Citymapper або Google Maps, які допомагають прокладати маршрути і навіть порівнювати ціни на різні види транспорту. Іноді планування заздалегідь дозволяє уникнути затримок чи непередбачених витрат. Ну що ж, друзі, сподіваюся, ці поради допоможуть вам заощадити і зроблять ваші подорожі приємнішими. Пам'ятайте, що кожна маленька економія складається у велику вигоду, а витрачені з розумом гроші завжди приносять більше радості. Діліться цими ідеями з друзями та родиною, адже разом заощаджувати завжди легше. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Також я є на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах і на всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. Почуємось у наступному епізоді.